Вас зупинили перевірити документи.
Що перевірити?
Я вам не кажу, що я буду.
Перевірялка ваша не виросла, що вам перевіряти.
Я вам не кажу, що я вам буду писати.
Поліція зупиняє, а в подальшому представники Т Ц К намагаються перевірити ваші військово-облікові документи. Законно це чи ні? Дізнаємось. Зараз на прикладі водіїв ви подивитесь, чому необхідно знати свої права і деякі обов'язки співробітників поліції.
Згідно тридцять п'ятої статті Закону про поліцію, яка зупинка?
І саме головне, що робити, якщо він вас зупинив без законної причини. Розбираємо усі важливі моменти.
Добрий день.
Земляк.
Так, сержанте. Ви знаєте, що зупинка без причини ознака цікавого хлопчини?
Різко спереду, хіба так має бути?
Якщо співробітник поліції не може назвати законну підставу зупинки вашого автомобіля, то немає підстави пред'являти йому ваші документи.
Добрий день.
Добрий день.
Патрульна поліція, капітан поліції. Згідно статті сорок ведеться відеофіксація. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний талон на автомобіль.
Причина зупинки.
Це операція П Д Р.
Причина зупинки.
Провіряємо по, по блокпосту.
Ви поліцейський?
Я поліція.
Згідно тридцять п'ятої статті, будь ласка.
Ви знаєте?
В даній ситуації співробітник поліції взагалі не зміг чітко назвати, чому він зупинив водія. Поряд був, е, представник Т Ц К, він взагалі навіть не балакав, але водій знав свої права і знав повноваження співробітника поліції, коли він має законне право зупиняти авто, щоб в подальшому взагалі вчиняти якісь дії. Немає законної причини зупинки вашого автомобіля, все, водій не витрачав багато часу і поїхав далі по своїм справам. Тому, друзі, знайте свої права та користуйтесь ними.
Згідно тридцять п'ятої статті Закону про поліцію, яка зупинка?
Я вам
Є інформація, да?
вам без смислу показав. Щасливої дороги, акуратно, бережіть.
Ну, буде, на вас буде написана скарга за, не, за безпричинну остановку.
І що робити, якщо співробітник поліції незаконно вас зупинив? В першу чергу необхідно знати свої права і деякі обов'язки співробітника поліції, коли він має законне право зупиняти авто та перевіряти ваші документи. Далі завжди фіксуємо діалог. Якщо поліцейський порушив ваші права, у вас будуть докази і є більше шансів притягнути його до дисциплінарної відповідальності. Але тут необхідно встановити його особу. Він зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення. Фіксуємо і що робимо далі? Телефонуємо на сто два, телефонуємо на гарячу лінію, лишаємо скаргу. А якщо ви є учасником нашого юридичного клубу, у вас є можливість одразу в пам'ятці знайти приклад скарги, заповнюємо дані, відриваємо і передаємо скаргу на незаконні дії працівника поліції співробітнику поліції, що в подальшому керівник призначив службову перевірку і надав правову оцінку діям поліцейського.
Добрий день.
Земляк.
Так, сержанте. Ви знаєте, що зупинка без причини ознака цікавого хлопчини?
Різко спереду, хіба так має бути? Порушення П Д Р.
Порушення?
Підозра у порушенні третій пункт.
Покажіть мені постанову, винесену посадовою особою.
Підозра у порушенні П Д Р.
Ну, то добре.
Пункт третій, тридцять п'ятий.
Так? Ага, ви по пункту знаєте. Добре.
Ми вас зупинили перевірити.
Що перевірити?
Документ. Я вам не кажу, що я буду.
Перевірялка ваша не виросла, що вам перевіряти.
Я вам не кажу, що я вам буду писати за, за крісло.
Ви не будете нічого писати, тому що не буде ніякої ні постанови, ні доступу до моїх е, персональних даних, і даних і до моїх документів. Бо ви собі в селі вирішили вимахнути, що ви круті пацани, ви щось побачили.
Я вам назвав причину зупинки.
Нема, воно не підходить під це.
Підозра у порушенні П Д Р.
Ну і що далі?
Співробітник поліції вказує, є підозра, підозра, підозра. В даній ситуації вам необхідно відкрити статтю тридцять п'яту і прочитати. Якщо є інформація, яка свідчить, що водій причетний до адміністративного правопорушення, жодного слова про підозру. Відкриваємо це і демонструємо співробітнику поліції. На сьогоднішній день поліція має чітко визначені законом причини зупинки вашого автомобіля. Їх одинадцять.
Ну то проводьте розгляд справи так, як воно має бути.
Пред'явіть свої документи.
Ні, документи, ви спілкуєтесь з особами, і вам документи мої ви отримаєте аж в кінці розгляду справи, якщо будете виносити постанову. Інакше ви доступ, інакше ви доступ до моїх документів.
Я вам не кажу, що буду виносити.
А ви не маєте, ви маєте здійснити, щоб отримати доступ до моїх документів, ви маєте здійснити певну процедуру. Так просто я свої документи вам не покажу. А якщо вимога є незаконна, то ніяких документів ви не отримаєте від мене. А в мене часу є багато, і ми з вами будемо спілкуватися, будемо робити контент. Просто щоб люди бачили і знали, як з вами спілкуватися, і все. Ну.
На сьогоднішній день не кожен водій знає повністю свої права і обов'язки. Обов'язки співробітника поліції. Коли поліцейський має законне право вас зупиняти, чи має законне право представник Т Ц К зупиняти ваш автомобіль, не всі це знають. Для цього ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб вам допомагати, щоб вас консультувати і оскаржувати незаконні штрафи. І, до речі, якщо ви зараз продовжуєте участь або долучаєтесь до нашого клубу, ви можете отримати цінні подарунки. Це преміум пакет від нашого клубу з повним обсягом наших послуг. Відеореєстратор для того, щоб ви фіксували дії співробітника поліції, сертифікат від епіцентру, консультація з Антоном Болтіком та зі мною, бокс для автомобіля, павербанк та сертифікат на п'ятсот гривень в A D Shop для того, щоб придбати корисну для вас літературу.
Бачите, все, ну чому тут спорити і так далі.
Ні, та бо ви хочете зупиняти і проводити якісь непотрібні справи.
Та ніхто не перший вас, так, е, неповнолітня дитина, все супер, так, автокрісло є, так.
Все добре. Добре тоді, щасливо вам. Не будемо вас затримувати.
Добре, дякую.
І так, ви сьогодні почули декілька підстав зупинки вашого автомобіля. Давайте розбирати законність. Причина перша.
Підозра у порушенні правил дорожнього руху.
Поліцейський мімо, згідно закону України про національну поліцію, немає такої причини. Причина друга.
Перевірка документів.
Знов таки ж, якщо ми читаємо закон України про національну поліцію, статтю тридцять п'яту, немає такої законної причини. Причина третя.
Перевірка військово-облікового документу.
Жодних змін не вносилось на сьогоднішній день закон України про національну поліцію. Поліція по факту не може зупиняти автомобіль для того, щоб в подальшому Т Ц К перевіряла ваші військово-облікові документи. І четверта.
Ми проводимо операцію по П Д Р.
Знов таки ж поліцейський, немає такої підстави для зупинки вашого авто. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Знайте свої права, користуйтесь своїми правами. До зустрічі, друзі!